Всім привітання! Ви завітали на канал На Хвилі Києва, канал про сімейне життя, родинні рецепти і багато в'язання. І в сьогоднішньому відео я якраз хочу показати вам рецепт. Рецепт приготування курячого філе, яке виходить дуже соковите і смачне. Воно підходить як для приготування салатів, так і для приготов... для нарізки на стіл святковий і не тільки святковий, а й буденний для вашої родини. По такому рецепту можна також приготувати філе з індика, і воно теж буде таке ж соковите і смачне. Так що давайте готувати і смакувати.
Значить, що я роблю? Я беру пів літра води, звичайної води гарної якості. Кип'ятити її не треба. Додаю столову ложку солі. Ось беру столову ложку солі, у мене така рожева, додавайте, які, яку ви любите, якою ви все солите, трошки я ще додам зверху. І роблю розчин на пів літра води столова ложка солі. Ось у мене дві, дві штучки філе куриці. Можна так робити і індичку, да, одічка. Можна і індичку теж так робити, я робила. Тут у мене куриці, я подивилася, шістсот грамів, тобто п'ятсот-шістсот грамів кури, куриного філе або індички ми заливаємо розчином, соляним розчином. Розчинена вода, ой, розчинена соль у воді. Заливаємо і залишаємо так, щоб було покрито. Беріть якусь посудинку, щоб вона, ну, не сильно плоска була, щоб вона така була поменше, щоб у нас менше води, ну, покрилося. І заливаємо і залишаємо на дві години. Залишаємо на дві години, тому я рекомендую робити це ввечері. Я взагалі завжди роблю десь часов сім до дев'яти часов, часі, годин у мене воно стоїть, це філе, і в дев'ять годин я вже починаю його робити далі вже. Мені так зручно, тобто свій режим ви собі теж для зручності потім скоригуєте. Залишаємо на дві години. Так, дівчата, пройшло дві години і ми знову повертаємося на кухню. Робимо таку суміш: пів чайної ложечки сушеного чесноку, чайна ложечка паприки, чайна ложечка меду і чайна ложечка гірчиці. Також я додаю дві столові ложки олії сюди і все це ретельно перемішую.
Так, на, на, зараз я вже включила духовку на максимальну температуру, щоб вона вже нагрілася. Так, це я все перемішую, поки воно буде стоять трошки з'єднуватися. Курине філе я трошки промию, ну так, просто промию і обсушу на рушничками. Все, потім я філе змащую цією сумішю, загортаю в фольгу і ставлю в духовку. Все, суміш хай стоїть, я зараз оброблю філе і включу знову камеру. Так, ось так я його валетиком вклала на фольгу і змащую цією сумішю. Якщо хто не хоче паприку, паприку можна не класти і взагалі можна покласти улюблені ваші спеції, які ви любите для куриці. Але олію і мед обов'язково треба класти, і чесничок, в принципі, не завадить. Так, тепер я зараз ось так його загорну і ще з цієї сторони змащу з цієї, а потім з другої. Ось так. Вимастити треба всю цю суміш. А, гірчицю обов'язково, да. Якщо ви не хочете паприку, просто якісь другі спеції. Ось так. Так, все. Загортаю філе. Ось так я її закручую. Все, перекладаю формочку якусь, у мене ось така вузенька є, мені дуже зручно. Можна в таку фольгову одноразову. Так, і все. І я ставлю на максимально розігріту духовку. У мене духовка двісті п'ятдесят градусів максимальна. Вибачаюсь, двісті сорок у мене максимальна. От я її розігріла хвилин п'ять, двісті сорок градусів. Ставлю, засікаю п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин проходить, я вимикаю духовку і залишаю на ніч. Духовку не відкривати. Ось така технологія. І завтра вранці ми подивимося, яке у нас виходить філе. І будемо робити з вами салатики смачні.
Так, ось я достала з духовки на ранок оце філе своє. Зараз я його ось так перекладу на тарілочку. А я зараз так на тарілочці і поріжу. Так, ось воно таке получається соковитеньке, красивеньке. Ось дивіться, яке воно соковите, як бачите. Сьогодні сонця немає, сьогодні така погодка. Бачите, яке соковите, м'якеньке. Ось дивіться. І дуже смачне. Тож рекомендую вам приготувати таке філе. Воно гарно нарізається. Ось, бачите, гарно нарізається. Можна відділити один від одного ось так і нарізати такими шматочками. Зараз я поріжу і презентую. Тож готуйте, це дуже смачний рецепт. Я вже давно не варю філе просто в воді, тому що воно якесь резинове виходить, не знаю. А по цьому рецепту навіть філе, яке з магазину, виходить нормальне. А якщо ви ще берете якусь фермерську чи домашню курку, то взагалі це буде супер. Ось я навіть такими тоненькими шматочками нарізала, бачите? І зараз викладу. Ось таке смачне соковите куряче філе виходить по цьому рецепту. Дуже рекомендую приготувати його і посмакувати. Я думаю, що ви будете задоволені. Всім смачного, всього самого найкращого і до зустрічі у нових відео. Буду, звичайно, вдячна за коментар, вподобайку, а також підписку, якщо ви ще не підписані і вам все сподобалось. До побачення, бувайте, друзі!